У тебе є лише одне життя, і тільки ти вирішуєш, як його прожити. Ваше життя зміниться, коли ви зміните свої думки. Наполеон Гілл. Якщо ти віриш у себе, ніщо не зможе тебе зупинити. Не чекай ідеального моменту, він ніколи не настане. Почни зараз, з того, що маєш. Маленькі кроки приведуть до великих змін. Неважливо, як повільно ти рухаєшся, головне – не зупинятися. Конфуцій. Кожен день – це ще один шанс стати кращим. Життя випробовує кожного. Але перемагають ті, хто не здається. Ти не зобов'язаний бути ідеальним, ти просто маєш бути кращим, ніж вчора. Наш найбільший страх – не те, що ми слабкі, наш найбільший страх – те, що ми безмежно сильні. Маріанна Вільямсон. У тебе є сила, якої ти навіть не уявляєш. Скажи собі: я можу, я досягну, я не здамся. Сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб підніматися щоразу, коли впав. Нельсон Мандела. Світ належить тим, хто діє, тож іди вперед, твої мрії чекають на тебе.